Худе обличчя вимагає відповідних таких скілів, навичок, коли типаж пацієнта такого продовгуватого обличчя, і мені потрібно розширити в поперечнику обличчя, зокрема збільшити вилиці. Обов'язково в моїй практиці робити так підтяжку обличчя, щоб, наприклад, через кілька місяців вже не було слідів після операції. Удачі вам! Друзі, вітаю! Вітаю моїх підписників. Я пластичний хірург Павло Денищук, і сьогодні ми будемо говорити про саму справжню пластичну хірургію. Ми будемо говорити про підтяжку обличчя, але особливість – підтяжка худого обличчя. І зразу хочу сказати, що у хірурга пластичного повинна бути ціла серія підходів до різного типажу обличчя, тому що, зокрема, якраз худе обличчя вимагає відповідних таких скілів, навичок, які дають можливість, по-перше, підтягнути худе обличчя, по можливості зробити, можливо, його більш об'ємним і цим самим відновити ті втрачені принади, ті втрачені красоти, які з віком були, ну, на жаль, порушені. І задача пластичного хірурга нічого не міняти, а відновити те, що було. Якщо я роблю підтяжку обличчя, я завжди прошу, принесіть мені, будь ласка, ті фото, на яких ви собі подобаєтеся, це в середньому там мінус 10-20 років. І моя ціль якраз вернутися до цього віку. І що я б міг би зразу сказати, яка особливість мого підходу до підтяжки худого обличчя? В цій ситуації я розглядаю вираженість вилиць, я розглядаю, які є об'єми підшкірно-жирової клітковини, і з цього я буду виходити. Як правило, я при підтяжці худого обличчя рекомендую і проводжу спейсліфтинг. Це дає можливість менш травмувати шкірні покриви, а зразу заходити більш глибше в простори і цим самим переміщати тканини. Інколи я використовую і смас-пластику, особливо коли для пацієнта, коли типаж пацієнта такого продовгуватого обличчя, і мені потрібно розширити в поперечнику обличчя, зокрема збільшити вилиці. Для цього я буду робити відсепарування смас-лоскуту. Я відшаровую смас-лоскут, і цей смас-лоскут я буду нахльост робити, я буду перекидати його через скулову дугу, через вилицю, для того, щоб збільшити ці вилиці, і це придасть так званий, модний трикутничок в ділянці обличчя, і це дасть можливість якраз, зробити таке вродливе, привабливе обличчя. Тому що воно, як правило, було раніше. Ми з пацієнтом розглядаємо її фото і говоримо, аналізуємо, що, о, дивіться, Які у вас були красиві вилиці, як воно виражено було це все там 20 років назад. А зараз, на жаль, час прийшов, тканинам, які опустилися, і моя задача це все перемістити, відновити те, що було втрачено. І якраз так званий високий смас, висока підтяжка, смас підтяжка дає можливість зробити переміщення смас лоскуту, зробити дублікатуру нас якраз на вилиці і створити цей об'єм. В кожній конкретній ситуації я буду підбирати той чи інший підхід для омолодження. І, зокрема, у худого обличчя я поряд якраз з проведенням підтяжки я буду використовувати вже так звану волюмеризацію. За один етап волюмеризації я вже сказав, коли я створюю об'єми в ділянці вилиці, використовуючи смас підтяжку. А другий варіант – це буде ліпофілінг, який я буду використовувати для корекції особливо центральної середньої зони в ділянці обличчя. Тому що ми переміщаємо хірургією всі тканини, відновлюємо ці об'єми, а об'єми в ділянці середньої третини обличчя, вони, на жаль, втрачені, і їх потрібно також відновити. Це буде носослізна борозда, відкоректована ліпофілінга, це, можливо, доповнена корекція носогубної зморшки, куточків роту. І якщо, до речі, виражені опущення і куточки роту опущені, я буду рекомендувати, я проводжу для пацієнтів так звану корекцію ДАО, хірургічна корекція ДАО, вона перекладається депресор ангулі оріс, тобто я пересікаю м'яз, який опускає куточки роту. Що це дає можливість? Це дає можливість м'язам, які піднімають куточки роту, бути більш активними. Це дає можливість, знову ж таки, мінімізувати ті глибокі зморшки, ті опущені куточки роту, які досить виражені якраз у худих пацієнтів і пацієнтів, які потребують такої процесу волюмеризації. Ще хочу сказати, що обов'язково в моїй практиці робити так підтяжку обличчя, щоб, наприклад, через кілька місяців вже не було слідів після операції. Часто пацієнти люблять відкривати вуха, робити зачіску. Моя задача так, щоб вони могли робити це і після операції, для того, щоб я сховав рубчики, щоб їх не було слідів ніяких видно. І в цій ситуації я використовую розріз, коли я його ховаю за козелок, і тоді, в принципі, перед вушком все чисто і ніяких слідів не залишається. Часто я якраз і у худих пацієнтів, в принципі, в будь-якому варіанті я буду при необхідності, коли я піднімаю весь масив м'яких тканин в ділянці нижньої повіки, появляються Ну, кількість зморшок збільшується. Це, звичайно, не влаштовує пацієнта. Я буду коректувати і поєднувати підтяжку обличчя з нижньою блефаропластикою як мінімум. А якщо є ще й нависання в ділянці верхніх повік, то, звичайно, буде і верхня блефаропластика. Тобто це такий класичний варіант підтяжки обличчя у худого пацієнта. Тому що якщо у повного пацієнта, то цей ще й перелік збільшується, і туди входить же ліпоаспірація в ділянці нижньої третини обличчя і шиї, видалення жирових комочків біша, там корекція смас лоскуту. Тобто перелік оперативних втручань при підтяжці обличчя він зміщується в інший напрямок, зменшення об'єму, полегшення об'єму. До речі, хочу сказати, що в мене є відео, де я акцентую якраз і розповідаю, як я проводжу підтяжку обличчя повного, тому я зноску на це відео залишу. Щодо якраз худого обличчя, то в нас тут крен йде навпаки до волюмеризації обличчя, тобто до відновлення тих об'ємів і, відповідно, відновлення тих контурів, які були там 10, 20, можливо, 30 років назад. Ось така задача стоїть у пластичного хірурга при омолодженні якраз худого обличчя. Я думаю, що тема така, вона досить цікава і може виникати у вас багато питань, так що задавайте обов'язково, якщо є в когось є якісь доповнення, коментарі. Я знаю, що багато колег моїх дивиться моє відео. Пишіть коментарі, я буду обов'язково, можливо, з вами подискутую з цього приводу. А так, будьте здорові, вродливі, красиві. Удачі вам! Удачі вам!